Аномальне тепло. У перші січневі дні нового дві тисячі двадцять третього року у Вінниці зареєстрували температурний рекорд. Позначка на термометрі сягнула свого максимуму – це п'ятнадцять і три градуса вище нуля. При цьому середньодобова температура перевищила норму на дванадцять градусів, розповідають у Вінницькому гідрометцентрі. Востаннє рік з позначкою плюс розпочинався у дві тисячі двадцять першому році. Тоді термометр показав майже вісім градусів вище нуля. До цього ж першосічневий рекорд фіксували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді позначка піднялась до плюс восьми і семи, кажуть синоптики.
А цьогоріч така синоптична ситуація встановилася, що по всім висотам був винос з Атлантики теплого повітря. Біля поверхні землі і десь до півтора кілометрів південно-західний був вітер, і температури впливали Північної Африки. Тобто ж виносили сюди таке сухе, тепле повітря.
Перший день нового року з температурних рекордів розпочався не лише у Вінниці, а й по всій Україні. Загалом цього дня встановили максимуми на дев'яноста шести метеостанціях України. Зокрема, в Івано-Франківську повітря прогрілося до плюс двадцяти, а в Ізмаїлі – до плюс вісімнадцяти. Такі показники є аномальними для усього січня за всю історію досліджень, зазначають метеорологи.
Все людство зараз займається, займається цим змінами клімату. Дуже великі викиди вуглецю в атмосферу, дуже вмішується людина в всі процеси синоптичні. І тому міняється клімат і не в кращу сторону, тому що такі зими не повинні бути.